Червоною доріжкою до безкомпромісно сучасного Франківська середовище «Тепле місто» відкриває рейтинг найпрогресивніших місцевих компаній. Формуватимуть вигаданий самими активістами топ-50 соціально відповідальні представники бізнесу, котрі активно підтримують урбан-ініціативи, передусім фінансово. Щоправда, перших чи других місць організатори не визначатимуть, адже головне завдання рейтингу – об'єднати ініціативних людей, котрі готові змінити обличчя міста на краще.
Це рейтинг перших 50 компаній, які перші здогадаються, що власне треба вкладати в розвиток власного міста, в ту платформу, на якій ви працюєте. От 13 компаній вже про це здогадались. Будь-який бізнес, бізнесмен, ну, він має розуміти, що треба вкладати в ту землю, на якій ти намагаєшся щось виростити. На сьогоднішній момент ми не активно там ще не працювали в тому напрямі, щоб не агітували, давайте вкладайте все гроші. Зараз ми вже до цього готові.
До нового року вакантні місця у рейтингу займатимуть лише франківчани, а далі організатори відкриють можливості і для компаній з інших міст. Бо підтримувати таки є, що за 7 місяців роботи середовищу вдалося напрацювати найбільш дієві та прогресивні в Україні ініціативи. Тут і уже ряд реалізованих проєктів, таких як візуальний стиль і ті, що нині в роботі, міфологізація Грюнвальдської чи унікальний ресторан Urban Space 100.
Як відомо, логотип міста виграв Каннський фестиваль, і завдяки цьому, і завдяки якійсь промо-роботі, які ми робили, логотип міста набув великої популярності. І є така статистика в мене, що протягом літа і початок осені було розповсюджено сувенірної продукції там більше 1400 футболок.
Нашою метою було зібрати 100 людей, які вкладуть кошти в перший в Україні громадський ресторан. І ми це зробили навіть швидше, ніж очікували.
Усю інформацію як про рейтинг, так і про проекти середовища відтепер можна буде знайти і на щойно відкритому офіційному сайті «Теплого міста».